Привітулі! Зараз я покажу вам свій метод найшвидшого видобутку великого рюкзака та плитоноски, якщо ви залишились без нічого після останнього рейду в D M Z. На додачу, за цією схемою можна розжитись кількома контрабандними m чотири, які я вважаю найкращим ганом, що можна достатньо швидко і безболісно полутати з tier два та tier три мобів, ну, такі броньовані. Цю М-ку ви зараз можете побачити в руках мого оперативника. Вона має лише два моди, проте вони максимально корисні. Це глушник та лазерна А Д С. Пушка має дуже круту мобільність і насправді дуже легко контролиться навіть для такого криворукого стрільця, як я. Звісно ж, краще ходити в рейди із власним ганом, але він може бути на кулдауні після невдалої вилазки в Алмазру, або вам потрібна друга пушка під сетап зі снайперки, Л М Г тощо, поки у вас не відкриті додаткові застраховані слоти. Отже, наприкінці цього відео, я сподіваюсь, ми матимемо від однієї до двох m чотири, великий наплічник та бронік на три плити. І спробуємо, звісно ж, з цим всім ексфільнутись, та тим самим бути максимально готовим до наступного більш серйозного рейду. Не забудьте, будь ласочка, поставити лайкос цьому відео та підписатись на канал. Мені це буде дуже приємно та вмотивує робити більше таких відосів. Ну і звісно, буду радий бачити вас на прямих трансляціях. Приємного перегляду! Так, найперша головна задача у нас зараз буде залутати собі середню броню та середній рюкзачок. Ну і знайти якусь зброю, тому що я на голих руках
Welcome to Al Mazrah.
застрибнув.
Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions.
Перед нами, до речі, є арморі.
Enemy threat is high, so expect contact.
От, і в арморці ми щось точно зможемо для себе знайти. Найкращі місця, взагалі, мої улюблені для лутінгу, це ось цей один, два, три ангари. Там багато шафок з лутом. А, і нарохані ось ці е, казарми. Там теж дуже-дуже багато шафок з лутом. І там майже завжди я звідти виходжу, що з одного, що з іншого місця. Я виходжу із рюкзаком, із плитоноскою, і з якоюсь зброєю. Ну от, будь ласка, є Hurricane, є триплейт, але це не означає, що нам не потрібно, не потрібно далі робити те, що ми будемо робити. Діставати все ж таки великий рюкзак, триплейти і m чотири. Зараз ми, коли долутаємося, ми будемо шукати квест, е- контракт. <laughs> Я щось...
Ultra One, activity has increased in the area.
Все квести та квести.
Keep your eyes open.
Ось цей. Називається Raid Weapon Stash. Ем, коли ми беремо цей контракт, Нам маркують сейф у найближчому стронгхолді. Тому я буду, думаю, що це буде ось цей стронгхолд, в якому буде сейф, який нам треба було, треба буде відкрити. А фішка в тому, що е, попри те, що е, у нас є квест, у нас є ще весь стронгхолд, е, який ми зможемо залутати. Ми зможемо туди через квест зайти взагалі без е, карти спокійно, полутати всі ящики, що є в стронгхолді, і потім ще і отримати лут зі е, цього сейфу. В сейфі зазвичай зберігається декілька е, трьохпластинних... Е, о, це взагалі подарунок долі, гелікоптер. Е, в сейфі зберігаються кілька е, цих на три пластини. Зараз обійдемо, зістрибнемо просто з моста на нього. Кілька плитоносок на три пластини і кілька е, великих рюкзаків. Ну і плюс там ще буває достатньо прикольна зброя і багато грошей. Тож ви звідти можете і зброю нормально винести, і гроші на те, щоб у вас відновилося ка де на ваш injured слот, зарезерв... застрахований. От, а потім ще, коли ви будете захищати сейф, буде йти три чи чотири хвилі tier два та tier три мобів, з яких о, ми полутаємо ті самі m4, котрих ми можемо взяти з собою дві штуки. На жаль, одну в рюкзак, одну в руки. Третю не можна, бо в руках не можна нести більше однієї, о, ну, дві однакові зброї не можна нести в руках.
Completing contracts earns you cash to buy gear and upgrades.
Тільки не зламайте, будь ласка, шановні! Дайте долетіти хоча б до контракту. Все, ідеально. Це е, просто у нас з вами вийшов е, ідеальний варіант розвитку обставин. Було б ще прикольно, звісно, якби був е, рюкзак, хоча б середній, але я сподіваюся, що ми намутимо в Стронгхолді вже великий рюкзак, і все у нас буде ок.
Треба тут ще так приземлитися, щоб мене не розстріляли під час посадки. Там он люди ексфіляться. Вже щось занадто швидко. Ех, бачу, сподіваюсь, снайпити мене вони не будуть. Бо вони мені не потрібні, і я з ними стрілятися не збираюся. Мені немає чим, по-перше. А по-друге, на що це треба? Так, є, є, є моби, і мені вони насправді потрібні. Тому що мені потрібна якась зброя по типу ер пе ка, бажано ер пе ка, з, і бажано б з великим е, магазином. Десь на сімдесят патронів, але на тридцять теж буде дуже добре. Е, давайте замість тебе. Що ж ви там стріляєте, та? Так, ну що я казав? Найближчий Stronghold.
Ultra One, there's an enemy stash house near your location.
Ось він. І це у нас зараз буде по маслу, так, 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 як і заплановано, я сподіваюся.
Take it down.
Хто там стріляє здалеку, вже, вже ніхто. Окей. Кого ми тут вбивали?
Ultra One, be advised you are approaching the target.
Що, ні з кого луту не лишилося, чи що? О, є. Є ер пе ка. Це дуже добре. Так, ми підходимо до Стронгхолду. Через вікна можна повбивати зайвих людей. Мобів, котрі там всередині тусуються. Вони, до речі, що прикольно, по нам звідти не стріляють. Стріляють ті, що ззовні знаходяться. Переконайтесь, що у вас з собою є семтекс. Нам потрібно буде дві сімки для того, щоб вбити стронгхолдівських щитоносців. Там будуть два типи зі щитами. Будьте обережні, тому що вони спавняться дуже рагульно. І може таке бути, що ви от заходите, в будинку все норм, а щитовик спавниться у вас за спиною. Все ж таки, баги нікуди ще не поділися з цієї гри. Це дуже простий стронгхолд. В ньому сундук ось одного. Вони обидва одразу спустилися, і в мене для другого цього щитовика мені потрібна друга сімка. Тепер в мене їх дві. Куди він пішов взагалі?
Ці чуваки будуть заходити всередину. Все одно. Я вангую, що цей тип а, зі щитом, у мене вже бували такі історії, що він там кудись тікає, а потім з'являється десь в будинку дуже-дуже-дуже-дуже несподівано. Харікейн крутий тим, що там п'ятдесят патриків в обоймі. Скоро зрозумієте, на що нам це буде потрібно. Ним дуже зручно зливати велику кількість мобів. Де воно годе. Я не здивуюся, якщо він заспавниться зараз десь у цій кімнаті. Ні, нам пощастило. А це ти, блін, чувак, конечно. Йдуть. Ось і він. Зазвичай в мене ювелірніше виходить з ними розібратися. А, так. Стіми збираємо, вони нам знадобляться. От фігня в тому, що я не можу заюзати Ammunition Box, зараза. Тому ми зробимо ось так. Тепер Ammunition. В мене їх тепер два, да? Окей. А, ну і все. Юзаємо сейф, і у нас починається. Дивіться, а, на якому поверсі не був сейф, не знаходився, ми займаємо позицію, схожу на цю, щоб перед нами була, були сходи.
Ultra One, armored enemy reinforcements are incoming.
Моби у нас будуть лізти через одні двері. Ми або, я знаю, що вони будуть йти, скоріше за все, через ці двері. Я в цьому не впевнений на двісті відсотків, але достатньо впевнений, що через ці двері будуть припертися. Тому я їх буду вбивати на вході одразу тут. А, якщо ви не знаєте, звідки моби будуть лізти, просто займайте десь а, позицію отаку, зверху сходів, тому що вони будуть йти все одно до вас. Якнайближче. У мене взагалі останнім часом е, ці рейд-стеші були... От зараз нічого не видно, тому я підіймусь трошки вище, буду чекати тут. У мене останнім часом за цими рейд-стешами щось взагалі ніхто не приходив. Я сподіваюся, що хоч кілька мобів буде, і ми знайдемо цю m4. Але вчора точно було два чи три рази, коли моби навіть не намагалися піднятися в будинок, зайти. Вон приїхала тачка, проїхала... Ні, зупинилася, зараз зайдуть.
На димові ці шашки можете не звертати уваги, це заскриптована штука. О, пішли. Це tier два чуваки, от у нас вже перша емочка лежить. Тут є люди. Я сподіваюся, що більш-менш у нас все вдасться. Ніфіга у нас не вдасться. А може і вдасться. Він один, чи в нього є кінти? Він був один. Вона приносив безліч приколдесів. Дякую. І в нас, до речі, відкрився stash. Поки ми воювали... Ой, не stash, а сундук. О, господи ти боже мій. Відкрився у нас сейф. Ну, от дивіться те, що я вам казав. Одна плитоноска, два великих е- рюкзаки е- і якась зброя. Е- до речі, прикольненький. Прикольна пепка. Я її навіть собі залишу. І зараз візьму ще в рюкзак собі ще одну m4, якщо вона тут десь є. Ой-ой-ой, стопе. Що нам тіпчик приніс? Сакін не подобається, ще є плитки. Ну і три plate armor у мене і так є. Тепер нам треба думати, як ми звідси ексфільнемось. Ексфілитись, скоріше за все, мені більше за все, не скоріше за все, а більше за все, ексфілитись мені подобається через Rescue Hostage, а, через рятування заручника. І я думаю, що тут не дуже безпечний варіант, а ось тут норм варік з великою кількістю мобів, але там звичайні моби. У нас одинадцять хвилин до кінця цієї всієї історії. Пішли пошукаємо ще одну емку. Ось, ось у цього типа ми її заберемо. Отак.
А чого? А, вже, вже, вже закрився Stronghold. Прикольно, правда? Так, по мені стріляють моби. Це, здається, tier три моби там шмаляють.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Що ми зробимо?
Stay sharp.
Ми поїдемо на броньованому автомобілі. Я думаю, що немає великого сенсу брати гелікоптер свій. Нам їхати пів кілометри. На гелікоптері, звісно, буде швидко, але... Але, але... Можна і тут спробувати ексфільнитись. А давайте, давайте без хостеджа. У нас вже є один цей. Тут tier три моби стоять, до речі. Тут вбили людей. Алло.
Ultra One, this is Dino four. We're moving to the L Z for extraction now.
А ну, блін. Гра, в якій ти вмираєш зазвичай від мобів, а не від людей.
Ultra One, Dino four. We're approaching the L Z. Get it secure.
Максимальний челендж, насправді. Тут було дві людини, котрих розмотали. Це цікаво. Ой, зараз тачка може вибухнути. У мене вже таке було, що поставив машину, на неї приземлився гелікоптер, і тачка вибухнула.
Ultra One, Dino four. We're standing by. Get to the extraction point now. Dino four to actual. All objectives and personnel secure. We're R T B at this time.
Ну, от і все. Все, що нам треба було, ми все дістали, ми одяглися. Ви побачили, що навіть якщо ми не знайдемо собі triplate або великий backpack до того, як прийдемо робити цей Raid Weapon Stash, ми знайдемо його у цьому Weapon Stash, і backpack, і ем, плитоноску. Там буде зброя прикольна. О, ну і якби ще нам не пересрав всю малину ось цей о, гравець, котрий вирішив нас вбити і забрати наш лут, о, то ми б ще з вами побачили м, хоча б одну повноцінну хвилю tier два або tier три мобів. От і все. Така от історія. Сподіваюся, що відос був для вас корисним. Дуже вам дякую за увагу.
В описі під відео е, є посилання на мій Twitch, е, також я стрімлю на YouTube. А ще там є посиланнячко на мій телеграм-канал, котрий я веду про ігри, не тільки про колду, про D M Z, а ще й про багато чого іншого, в що я і граю. Все, дуже вам дякую за ще раз за увагу і всім па-па!